Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, ми з вами починаємо нове проходження на каналі на мапа Миколаївщина, де ми починаємо грати із 0 гривень в кишені. Ну що ж, друзі, ми з вами знаходимося на Миколаївщині. І я все ж хочу вам розповісти цікаву історію. Був я колись багатим хлопцем, юнаком, жив у Вознесенську і поперло мене жити в сільську місцину. Я купив невеличку ділянку, витратив усі свої гроші, навіть отримав якийсь городик, на якому був посіяний горох, і він, на жаль, засох. Я купив те се і бачу, а у мене нічого не лишилося, у мене нулик в кишені. І тут я думаю, що мені робити, як мені працювати, що де взяти, де брати гроші, я не знаю, друзі, де брати гроші. І тут мені кажуть, що, друже, ти знаходишся на Миколаївщині, тут багато роботи, тут дуже багато різних фермерів. Але, друзі, окрім того, що ми маємо власну хату, ми також маємо з вами, ось дивіться, зерносховище і також ось цей гаражик. Але, на жаль, ніякої техніки, нічогісінько ми з вами не маємо. Лише нулик в кишені, хату і ось, як ви бачите, гаражик. До речі, стосовно цін. Ціни у нас всі у гривнях. Ви бачите, які величезні ціни. Особливо, якщо ми говоримо про зетори, говоримо про Нью-Холленди, такі маленькі трактори, фенди. Дивіться, аж мільйони вони коштують. Якщо ми оберемо щось із нашого автопрому, то бачимо старенький Т-150 коштує до мільйона гривень. Я вже мовчу про комбайни, я вже мовчу про крази. Дивіться, краз 1,5 мільйона гривень. Де ці гроші брати? Я не знаю, друзі. А комбайн Славутич то взагалі 1 мільйон гривень. А в нас тільки нулик в кишені, друзі. Ну, я хочу придбати все ж кия, треба попрацювати десь на полях і заробити ці от заповідні гроші. А шасік то дорогий. Так, друзі, я все ж вирішив, що буду йти в найми. Буду заробляти грошенята у інших фермерів. Мені сказали, що платять доволі багатенько, ну і, звісно, потрібно і працювати ефективно. Бачите, у нас багато контрактів на культивацію. І нам платять шалені гроші, але не забуваємо, що в Україні ціни то високі, і техніка коштує, дай Боже, скільки багато треба заплатити за ню. Так, друзі, все ще обрав один контракт, Він у нас знаходиться неподалік від крамниці, тому будемо, друзі, з вами його виконувати. Але спершу я хочу вам розповісти про мапу Миколаївщину і хочу подякувати розробнику Борису за те, що надав мені цю мапу. До речі, друзі, обов'язково також гляньте огляд, там я багато чого цікавого розповідав. А в цьому проходженні ми будемо з вами, ну як, будемо просто ходити собі, збирати грошенят, розвивати власну ферму на Миколаївщині, у Миколаївській області, друзі. Доволі цікавенька має вийти серія. Загалом все проходження. Надіюся, ви підтримаєте це вподобайкою і також підпискою. Друзі, підтримайте, обов'язково підтримайте, щоб серій виходило дедалі більше на каналі, особливо про Миколаївщину. Бо тому що про цей край насправді багатьом мало що відомо. І нам доведеться, друзі, це виправити. Буду вам розповідати щось цікавеньке, ну і звісно, ми будемо в цій серії оглядати з вами Миколаївщину. Так як ми нічого не маємо, то нам доведеться от їздити новенькою технікою, Нью Холландом. Насправді в мене стоїть хард, надскладний рівень, і також за оренду у нас забирають багато грошей. Ну і крім цього, ви самі бачили, які ціни на техніку і ціни на ті самі зернові теж якби зменшені в 3 рази від стандартних цін. А і до речі, на харді, на надскладному рівні, нам потрібно також заводити двигун. Ось така, друзі, система у нас на надскладному рівні. Я колись відкидав ось цю ідею, що почати з 0 гривень, почати якби на харді грати. І тут я все ж думаю, а чому б не спробувати, друзі? Миколаївщина є, українська економіка є, багато української вітчизняної техніки є, то чому б не спробувати? Чому б не спробувати якби побавитися, пограти, показати вам, друзі? Ну, надіюся, ви підтримаєте цю ініціативу своєю вподобайкою. Надіюся на вашу підтримку. А зараз ми будемо з вами, друзі, прямувати до поля, яке знаходиться зовсім поруч. Здається, десь біля корівників чи де. Десь точно повинно десь поблизу воно бути розташоване. І ми повинні туди поїхати. Не знаю, куди мені треба їхати, бо я не сильно та й розбирався в цих дорогах. Таке відчуття, що ми десь в якихось лабіринтах знаходимося. Так, ну, але треба знаходити десь шлях до поля. Так, друзі, знайшов я шлях до поля, все виявилося набагато легше. Я там їздив, побачив якусь річечку, побачив ще якісь там поля, побачив, що там приїхати не можна, розвернувся назад, повернувся до крамниці і побачив дорогу. Вона була зовсім поруч біля крамниці, а я не бачив. Ну, зате, друзі, ми з вами приїхали, розклали наш культиватор. Бачите, який у нас він насправді доволі широченний. І цим культиватором ми будемо з вами працювати на цьому полі. Будемо заробляти перші наші гроші, щоб придбати у наступній серії новеньку техніку для нашого фермерського господарства.
Та й таке, друзі, та й таке. Будемо, як зазвичай, працювати, обробляти в інших фермерів поля, будемо заробляти із контрактів зазвичай. Ну, ось таке, друзі, у нас і проходження. Ну що ж, давайте працювати, давайте культивувати це поле. Ну що ж, друзі, поїхали до роботи. Тим не менш, друзі, ми з вами закінчуємо майже цей контракт. Та й таке, друзі, постійна робота, фермерське господарство на Миколаївщині. Якщо ви не знали, то Миколаївщина – це така область, яка вкрита степами. І на Миколаївщині є безліч різних полів, безліч різних фермерських господарств. Бо багато хто згадає, що Миколаївщина – це місцина, яка відома саме кораблебудуванням. Але насправді фермерське господарство теж є не менш важливою складовою саме цього краю. Тому заберемо наші заслужені грошенята і будемо з вами обирати наступний контракт. Бо тих 200 тисяч мені недостатньо для того, щоб щось придбати. Ви ж бачили, які ціни на кий були? Майже 700 тисяч гривень. Тому нам треба, друзі, шукати наступні контракти. Будемо ми, друзі, в активному пошуку, так би мовити. І потім знайдемо якийсь контракт та й поїдемо працювати. Бачили, яка у нас сучасна новенька техніка? От вам, друзі, Україна. До речі, в Україні така сучасна техніка також є. Не дивуйтеся, на Херсонщині була вона, на Миколаївщині вона також є, в моїх рідних краях також ця техніка працює. Але, друзі, великі поля, велика техніка і велика відповідальність за цю техніку. Тому, друзі, наступний наш трактор буде... Ви здогадалися його марку? Так, це у нас John Deere, друзі. Славнозвісний трактор. Зараз ми причепимо культиватор, зовсім інший. Не той, що у нас був попередній, червоненький, а це у нас вже, бачите, блакитний культиватор.
Ну і, друзі, ми прямуємо з вами от вже сюди, будемо їхати з вами. Бачу, тут у нас чи то ставочок, чи то річечка протікає. І бачимо вже люди вже в квітні відпочивають, шашлички смажать. Давайте зараз зайдемо до хлопаків, глянемо, що ж це вони там роблять. Зараз глянемо, хто там у нас є, хто ж це тут відпочиває. Відпочиває ось тут біля річечки. Так, о, дивіться, шашлички смажать, навіть Сидір тут у нас є. Сидір, той, що з Прип'яті приїхав. Пам'ятаєте його, Сидора нашого? Отже ж Сидір. У нього тут дача, до речі, є. Дача, дача, друзі. Дача на Миколаївщині. Якщо ви не знали, що у нього тут є дача, то я сам не знав, чесне слово. От тільки нещодавно дізнався, спитав Сидора, а ти що тут дачу маєш? Він каже, так, звісно, це ж мальовничий край, це ж Миколаївщина, тут великі можливості, гарні степи. Багато що цікавого на Миколаївщині. Бачите, тут ось такі поля, друзі. Ну, Миколаївщина – це степовий регіон України. Тут багато ось таких різноманітних полів різних розмірів. Ну і будемо милуватися околицями <laughs> цієї мапи. Бо ця серія буде суто якби оглядовою, що ми там заробляємо якісь гроші, там виконуємо контракти, їздимо Миколаївщиною, розглядаємо, ось дивіться, лісопосадка, вон іде, дивіться, поле, там десь річечка у нас тече, навіть не одна, навіть дві річечки, друзі. Бо в тих краях річечки вони не зовсім великі, це Південний Буг такий великий протікає, Інгул теж величенький протікає, інші річки, вони незначні, вони невеличкі насправді. І дивіться, ніби як якийсь півострів у нас, бачите, оточений двома річками. Гарно, гарно насправді, от гарні околиці Миколаївщини. В реальності, до речі, так само у нас. Поїдете на Миколаївщину, бачите, те ж саме, друзі, те ж саме. Так, от я їжджу, їжджу, бачу, безліч є баз, які можна придбати. Є як маленькі фермерські господарства, так і ось такі величезні, з ангарами, з бункерами. До речі, я запитав місцевих фермерів, а скільки це коштує? Скільки треба заплатити, відкинути грошви комусь в кишеню, щоб придбати? Він каже, та десь за 10 мільйонів гривень продам. Я такий, ого, 10 мільйонів гривень, де я такі гроші візьму? До речі, сам комбайн коштує десь 12, 10 мільйонів, 15. До речі, друзі, бачу, хтось тут заблукав, чи синій, чи тут справді їздять автомобілі. От круто, дивіться, польовими дорогами їздять автомобілі. Ви от, друзі, колись таке бачили? От скажіть, ви бачили колись саме це, щоб їздили автомобілі польовим дорогами? Я не бачив. Я думав, що ми тут заблукав, чи що, може якісь туристи їздять, дивляться на ось ці степи. Дивіться, тут можна навіть скошувати травичку. Мені здається, що тут навіть корови пасуться у нас. Бо, бачите, які луки у нас, друзі. <laughs> Приїхав тут, випасаєш худобу.
В мирний час. Класно, класно, друзі. До речі, пишіть обов'язково, звідки ви дивитеся мій канал. Можливо, хтось є з Миколаївщини, можливо, хтось із цих країв все ж. Це, до речі, у нас Братська територіальна громада, Вознесенський район. Якщо ви з Вознесенського району, то вам велике вітанечко. Ну і, звісно, іншим місцинам Миколаївщини, загалом всієї нашої неньки України. Ну що ж, друзі, я опустив культиватор і буду їхати, буду культивувати ось це поле. Ну також нам за цей контракт мають дати чимало грошей, а так як нам гроші дуже необхідні, дуже необхідні для ведення нашого власного господарства. Тому, друзі, треба нам ефективно працювати. До речі, от бачите, невеличка база. Гаражики там воно, бункер невеличкий. Можна також його придбати, але ви самі розумієте, які там величезні ціни. Мені 100% не вистачить тих грошей, які я маю з собою. А я ще хочу поле якесь купити, я ще хочу тракторець купити, можливо, ще якийсь крас хочу купити. Ну, всяке може бути насправді. Тому гроші завжди необхідні для того, щоб тут грати, для того, щоб вижити в Україні. Потрібні, звісно, що гроші, потрібні ресурси. Самі розумієте, яка зараз ситуація в Україні. До речі, доволі цікаві от поля ти от обходиш навколо, бо щоб обходити якби по лінії, потрібно перше обійти навколо самого поля, щоб потім не зачепити якийсь парканчик, не зачепити якусь трубу чи якийсь стовп. Тому, друзі, треба обов'язково обходити по периметру. Обходити по периметру. До речі, дивіться, бачите, там ферма, ось така невеличка база, річечка протікає, доволі мальовничо, гарно. Мені подобається, друзі, саме це фермерське господарство, особливо Миколаївщина. До речі, хто запитуватиме, чи я був на Миколаївщині, чи був на Херсонщині, так, я там був, ці краї для мене доволі знайомі, я частенько там відпочивав, особливо на Херсонщині, тому, друзі, це знайомі для мене краї. Ну що ж, забираємо ще наші заслужені вічно зелені гривні і будемо з вами обирати якісь наступні контракти. Але спершу я хочу відпочити трішечки, хай відпочине наш Джон Дір, наш Джоник хай відпочине, а ми попрямуємо ось до цих корівочок. Хочу глянути, що ж це з нас з цими коровами, щось вони якісь однакові. Дивіться, друзі. Деталі, особливі деталі, навіть написано UA. Я вперше таке бачу насправді. Дивіться, до деталей у нас все ж була приділена увага. Дивіться, все підписано, все є. Корівочки пасуться, також лелека воно полетіла кудись за небокрай. Мабуть, до свого гніздечка полетіла.
А ми будемо їхати з вами до ще одного поля, бо я ж говорив, що ми будемо в цій серії виконувати контракти. І без контрактів ми ніяк не обійдемося. Нам необхідні гроші. Ми хочемо купити щось новесеньке, ми хочемо вести своє власне господарство. Бачу, тут фермери такі мають великі поля, велику таку техніку. Ну і справді, ви тільки погляньте, які поля, така має бути техніка і така заробітна плата. Поля тут просто величезні, порівняно з Млиниською, з Красилівкою, то взагалі величезні поля. Ну що ж, друзі, давайте працювати на цих полях. Ну що ж, поїхали. Ну що, друзі, закінчуємо працювати на другому полі. Це вже не знаю, яке за рахунком поле. Ми і так, дивіться, скільки грошеняток з вами заробили. Ви скажете, та в тебе багато грошей, яка це Україна? А ви подивіться на ціни, які ціни, скільки треба витратити часу на те, щоб попрацювати на цих полях. Та й таке, ще ми за оренду техніки платимо колосальні гроші, тому ось так, тому такі реалії в Україні нашій. Так, ну що, друзі, дивіться, вас вітає територіальна громада село Ковалівка. Села Ковалівка. Чудово. І вас вітає Миколаївська ОТГ. Цікаво, цікаво. І щасливої дороги. Так, щасливої. <laughs> Щасливої пробіжки. Нехай щастить. Ну, нехай щастить нам всім. Так, друзі, їдемо з вами новим Джон Діром. <laughs> Їдемо до інших сіл. Я тільки як глянув, що мені треба їхати, ого-го, скільки, треба їхати то тією дорогою, то польовою, то треба заїхати навіть в село. Навіть подивіться, яка у нас, друзі, мапа, де ми знаходимося, а куди нам потрібно прямувати. Ото й таке, друзі, треба їхати довгенько. Зате ми зможемо з вами поговорити трішки. Дивіться, розвантажувальний цех, дивіться, Нібулон. Чудово, чудово. Будемо в Нібулон возити нашу агропродукцію. Будемо її відвозити на продаж в Нібулон.
До речі, Нібулон – це доволі відома компанія, агрокомпанія в Миколаївській області. Здається, вони навіть за рахунок того, що вони розвивали свій бізнес саме в Миколаївській області, вони також відбудували кораблебудівний завод в Миколаєві, ну, суднобудівний, кораблебудівний, якось так. Робили там баржі, щоб транспортувати своє власне зерно. І от, друзі, дивишся, дивишся, і от щось одне от дає розвиток чомусь іншому. От тобі необхідні баржі, щоб переправляти ефективніше і швидше зерно. Купили виробництво, зробили, є робочі місця і вже навіть баржі виробляли. Виробляли, не знаю, чи зараз виробляють, але, о, дивіться, Миколаївка, село Миколаївка, он в тому боці, туди аж треба їхати, щоб доїхати. Зато дивіться, яка гарна у нас тут дорога, це що? Та сама дорога, та сама дорога. Ні, ну я зараз хотів розповісти якийсь жарт, але не буду. <laughs> Не буду, бо то такий жарт. Дай Боже який. Так, ми через село їхати не будемо, бо ще порозбиваємо дороги, будуть нас сваритися. До речі, там у нас Сидір живе в тому млині. Ну і дивіться, корівки також пасуться, річечка протікає. Мальовниче, мальовниче, насправді. Мене дивує те, що в квітні у нас треба збирати врожай ячменю і пшениці. От що мене найбільше дивує. Але, як я розумію, то це все глобальне потепління, глобальне потепління. І тому пшениця і навіть сіється в січні. Ну, це такі особливості гри. Розумію, що це у мене баг деякий трапився. Але все рівно уявимо, що глобальне потепління. Завжди в чомусь є якийсь сенс, завжди в чому є якась унікальність, завжди в чомусь буде щось цікаве. Тому є якийсь баг, ну уявимо, що це глобальне потепління. О, до речі, Первомайськ, друзі, нас вітає. Первомайськ. Ні, це не той, що Первомайське місто <laughs> Миколаївщини, а це село. Хоча насправді тут всі назви в селах вони вигадані. Насправді в реальних селах Миколаївщини назви зовсім інші. Ну, Братський район, друзі, Братська територіальна громада. Тому можете також глянути на Google Maps, чому б ні. О, АЗС. І все в євро, і все в євро. А що ви хотіли? Україна — це вже частина Європи. Ну, як би там уже в майбутньому, не буду забігати наперед, але, ну, уявимо також цю ситуацію. Так, друзі, заїжджаємо ми от сюди в село. Мальовничо, дивіться, там річечка, тут, дивіться, поля, там хати, розбиті дороги, крамничка, от що-що, але дороги, вони є дороги. Укравтодор не зміни ніде, хоч Україна загалом це Різноманітна держава, але дороги скрізь однакові. Дороги скрізь однакові. Можливо, десь десь зробили, можливо, десь забули, можливо, десь сніжком прикидали. Але це Україна, друзі. Це країна можливостей. Так, ну що, давайте розкладати наш культиватор і будемо працювати. Будемо обходити по периметру, щоб потім нам було легше розвертатися та проходити. Ну, легше, щоб було проходити, бо потім буде в дерева врізатися. Буде загалом важко розвертатися ось біля цих кущиків. Так, друзі. Так, їдемо. До речі, хочу зауважити, що тут також за мапою у нас є мальовничі місця, тому на багатьох мапах, які я оглядав, цього не було. А на Миколаївщині це враховано. Ти їдеш, їдеш до кінця мапи і тебе зустрічає інша частина мапи – краєвиди. Бо загалом я як грав, то не було краєвидів, була чи то вирва, чи то якийсь спуск, чи то взагалі порожня ділянка, плоска земля. А тут, бачите, ти їдеш і справді бачиш, що там щось є. Там є поля, якісь села видніються. От за це можна справді поставити вподобайку розробнику. Я не помітив це з самого початку в огляді, але поки що от дивлюся, справді є. От реалізм присутній. Так, ну що, повертаємо і будемо, друзі, їхати до наступного села, бо наступні поля знаходяться трішки далі, трішки далі от від села Первомайське. Так, ну що, друзі, повертати будемо скоро. Я ж надіюся повертати, я нічого не плутаю. Трішки незнайомі для мене місця. Так, все ж треба було повернути. І, друзі, ми ще не покидаємо з вами село, ми ще його не покидаємо, бо нас зустрічає ще одна база. Зустрічають поля, які виросли завдяки глобальному потеплінню. Ні, хоча насправді в тропічних широтах там можна садити чи сіяти щось і збирати потім врожаю 2 рази на рік. А в Україні вже така ж сама ситуація. До речі, ми покинули з вами село. І їдемо ось такими мальовничими дорогами. Мальовничими дорогами. Тут же починається справді блокбастер, коли ми заїжджаємо до Старокостянтинова. Цікаво, Старокостянтинів. Це як місто на Хмельниччині. Районний центр. Ну, от бачите, друзі, село, розбиті дороги. Там вони скрізь в Україні такі, навіть меткі дороги є. Проведу щось там в центрі, якусь дорогу краще щось зробили, а потім з часом розбивають сільськогосподарська техніка, якісь їздять вантажівки, та й таке. Та й таке. А ще коли спекотно, то той же ж асфальт розтає.
Коли був малим, то ходив босяком по асфальті. Тепленький асфальт. <laughs> От що цікаво. Бачите, вже навіть вам розповідаю якісь ностальгічні моменти свого життя. Якщо у вас також було щось схоже, то пишіть у коментарях, друзі, обов'язково пишіть. Діліться своїми враженнями з дитинства. Чи ви також, як і я, ходив босяком по асфальту? Як у нас кажуть, асфальт. Асфальт. Так, друзі, поїхали. Покидаємо з вами село, і тут десь поруч у нас має бути дорога. Так, є дорога, бачимо розвилочка, і там далі, далі, далі мають нас зустрічати два поля, на яких ми маємо також все скультивувати. О, дивіться, городики, ось такі невеличкі поля. Доволі реалістично і класно, особливо ось ці стовпи. Так, друзі, розкладаємо з вами культиватор і будемо працювати ось на цих полях. Знову ці стовпи. Та що це таке? <laughs> Як мені тут їхати? Біля цих стовпів? Ви мені підкажіть, будь ласка, <laughs> бо я не в темі. Ну, якось постараємося пройти, обійти по периметру. Трішки з того краю пройдемося, тут вже побачимо. Можливо, все та й закінчимо з цієї культивації. Ну що ж, друзі, давайте працювати і обробляти цих два поруч поля. Ну що ж, друзі, поїхали. Отже, лишається зовсім небагато нам скультивувати цього поля. І ми заберемо гроші, заслужені гроші за виконану роботу. Ох, друзі, ця серія справді була якби довгесеньку, я її довгенько записував, щоб показати вам дедалі багато цікавих моментів. І ми маємо на рахунку 1,5 мільйона гривень. Так, ви скажете, що це дуже багато, я справді мільйонер. Але ви тільки погляньте, які у нас ціни. Я вже мовчу про купівлі якогось поля, там взагалі захмарні ціни за поля. Ну, друзі, будемо з такою економікою грати, будемо заробляти чесно зароблені гривні, купувати нову та нову техніку. Надіюся, ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал, підтримайте. Підтримайте обов'язково цей проєкт, щоб серій якомога більше виходило на цьому каналі. Ну а тим часом ми з вами прямуємо, прямуємо додому пішки. Хоча йти дуже довго, надіюся, попутка буде якась на попутках та й доберусь до свого села. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Сьогодні ми працювали доволі хвайно, ефективненько. Надіюся, наступні серії будуть також доволі цікавесенькими. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава Збройним силам України!